Всім привіт! Тільки з вулиці. Вже поїла, погуляла на терасі. Ой, трошки постояла. Та я, може, більше постояла б ще минут, мабуть, п'ятнадцять чи десять. Мене пчола загнала. <laughs> Я ж їх боюся, я казала, що я боюся сильно. А вона така здорова літала. Я, я втекла від неї, коротше. Та й поки стояла, дивлюсь, там в миски земелька лежить ще так трошки. Свята там то розсаду садила, то іще щось. Ну і осталася в неї земелька. В мене якраз цвіточки може пересадити. Може, я в неї завтра, якщо вона їй не треба буде та земля. Та, ну там трошки, якраз там мені б хватило. Я і ту, і ту перемішаю отак от. І цей пересадила б і. Бо я свої комнатні цвіти вже не пам'ятаю, коли пересаджувала. Так, поливаю, взрашую їх, оце все, але не поливаю я їх. Ой, не пересаджувала, поливаю, але не пересаджувала. Це дивлюсь, там трошки є, ну не знаю, якщо їй не треба буде, то попрошу, щоб вона мені мисочку ту занесла. От, і цей. А я потім сама миски їх прям пересажу, прям миски пересажу. От, і акуратненько все сделаю. Буду заниматься садоводством. <laughs> Буду заниматься садоводством. Бо вони теж там, там вже трошки геть немає, там теж, ну, в общем, трошки. Ну, це я попитаю, якщо не треба будуть. От, та земля, то я буду займатися. Якщо треба, хоча там трошки, в принципі, куди її там, не знаю. А так хорошо, на дворі очень хорошо, вообще класно. Я побула так, я кожен день уже ж виходжу на вулицю, дихаю. Боже, в мене взгляд такий, наче я это, <laughs> сто грам випила. Ні, це я просто з вулиці в мене такий. Це в мене просто з вулиці. Я заходжу, і в мене такий м, взгляд. Бо я так дивлюсь на себе, наче як під шофе чуть-чуть. <laughs> Ой. Ні, на дворі класно, хорошо на дворі. Це, конечно, ну я стою на, там на терасі, бо там, во-первых, сісти немає, да, а во-вторых, даже якщо б було, де там їх небагато, ну, все одно вони літають, от і насікомі я боюся. Я собі воно форточку даже вже відкрила. Ось, о, бачите, форточку відкрила. О, так от, наверное. <laughs> От, і цей. Та й воздух, такий воздух свіжий. Я відкрила форточку з утра, і такий я прям поток такий, такий свіжий поток пішов, що це капець, що це класно. Мені так, знаєте, аж понравилося, аж понравилося. Так що, я не знаю, хай ще трошки це, тоді почне темніти, тоді вже закрию, щоб не холодно було. А так, ну, класно, на вулиці, звісно, взагалі бомба. Хорошо, тепло, вже можна виходити, гуляти. Ну, я ж кажу, в мене Порішаю свої вопросы, то тоді вже, да, дійсно можна буде виїхати десь і, і прокатитися. Ну, я думаю, що на цій неділі я коляску то обов'язково зроблю. Мені тепер треба придумати, як вийти. Бо камери в мене є, Рома мені то зробить, це по-любому. А от е, ступеньки, от там от треба мені буде якось щось придумати, не знаю. Ну, в общем, будемо щось думати, звісно. От, та я думаю, там кирпичі накласти. І з тої, з тої, з там сторони, і там. Ну, в общем, якось щось придумаю. Тому що мені я не можу вийти. Я не можу вийти. Зійти, вірніше. Перил немає теж. Та навіть якщо б були перила, навіть якщо б було перило, все одно там ступенька та така ну, височенька така. Середня ступенька, вона така височенька, що невдобно, звісно. От мені. Ну, не знаю. Хоча, якщо б так потренуватися, знаєте, так ножку задрать, там раз-раз там, <laughs> то може було б і хорошо. Ну, я ж просто цим не практикуюся, то, то для мене наче і це. Я так може, звісно, якби займатися, там ножку підняла, опустила, підняла, опустила, там раз-раз, та <laughs> і було б хорошо. Ой, ну все одно я, знаєте, я стою, я вже так більше стою, не тільки сидю, а й стою на воздухі і так, ну, що все одно не, не на одному місці я сидю, все одно двигаюся отак от, то, то класно, звісно, класно. Не так, як раніше, як прийшла, сіла, як клуша і сидю. Ні. Все одно двигаюсь, стою, воздухом дихаю, так ось, отак даже прийду, стану, постою там чуть-чуть. Все одно движення, в движенні трошки так почала двигатися, почала двигатися. Та і хорошо. Так що, так що такі діла. Ну, це, звісно, треба оці ступеньки зробити, бо було б взагалі красота. Була б красота. А на дворі щось так трошки підхмарюється, підхмарюється, звісно, щось. Ну, хоча на дощ, дощів і не собиралося, ну, підхмарюється. Ну, все одно, я погуляла, отдохнула. Сьогодні теж утром у мене консультація була. Трошки поработала, поїла, воздухом подихала, знайшла землю, <laughs> бачу, земля лежить, ну я, може, завтра займуся. Якщо Света скаже, що їй та земля не треба, то тоді я цей, то там два гур маленькі такі, я вам тоді будемо вместе пересаджувати. <laughs> Тоді вместе з вами пересадимо. Так, добренько. Так що такі діла. Не прощаюся. Вже, може, тоді до завтра з вами. Тоді до завтра вже з вами. От. Сьогодні вже нічого такого знімати не буду, подивлюся, віддихати буду. А завтра, якщо цей, то буду пересаджувати квіти разом з вами.
Так, мої хороші, починаю пересадку кімнатних квітів. Бачите, вже зібрала там із вікна. У мене тут землі, ну її не так багато, звісно. Її не так багато, але я цю землю буду змішувати. Я не буду там сильно геть другу землю чи що. Просто тут встала земелька хороша. Я її з тою змішаю. От, і пересажу. Пересажу в вазончики. От. Ви скажете, а чого це ти, Лариса, на дивані? А я все на дивані роблю. А я все на дивані роблю. Ні, тому що мені тут удобно, зручно, хорошо, чим десь там вдіватися, взуватися, оце, знаєте, в общем, ну, невдобно. Постелила ось у полотенечко. Тігр, тігр, <laughs> тігр. От, і цей. Ну і, короче, ножнички взяла маленькі такі, може там щось обрізати треба буде. І, короче, буду пересаджувати, пересадю. Це я Світі попросила, щоб миски. Вона теж там садила. Ну, земелька осталася, а чо? У мене там два цих, може буде краще рости, може ще щось. Ну, не знаю, що їм не вистачає, не знаю. В общем, попробую, пересажу, хай будуть, а там буде видно. Так, ну що, пересадила я цвіточки. Ось ось земельку їм новеньку насипала. І цей пересадила, ось, бачите. Там повитираю потім оці е, та вазончики. Ось об- об- обрізала корінь, скільки, дивіться, дренажу дуже багато було, більше дренажу. Ну, я, звісно, наклала на низ дренаж, звісно. Ну, а це мені кажеться, що там багато дренажу наче було. Ну, хай буде так. Хай буде так. От. І сюди поклала теж дренаж, щоб затримувалося, звісно. Ну, багато цього. Ну, побачу, як вони будуть, звісно. От, як вони в мене цей рік будуть, бо щось вони так вяленькі якісь щось. Може корінь, оце може, що корінь, ну такий, знаєте, великий оцей. Багато його, то не знаю. А так, ще якусь цю знайшла ось. <laughs> Цікаво, теж хтось кинув. Ой, треба буде витерти. Та це, подивіться. І хорошо, я геть нічого не замазала. Щас мисочку прийму назад. Полотенечко скручу туди ж. Також витрусю в миску. І все, руки помию. І квіточки в мене будуть пересаджені. Та я їх вже, я їх в тому году не, ну, в тому році не пересаджувала.
От, якось не знаю. Ну, а в цьому році вирішила пересадити. Ну, побачу, як вони будуть, звісно, як вони цей. Будуть, будуть. Ну, в мене ще ж, понімаєте, я ж вже казала, що в мене сторона північна, можливо, їм не сильно комфортно тут, знаєте. Може, їм не сильно комфортно тут. Та й через що вони отак от. Хоча сонце вечором падає на них. Водичка в мене отстояна є. Щас полью, щас це поприбираю, потім візьму водичку, полью, руки піду помию, а потім полью їх. І хай собі ростуть квіточки мої. Хлорофітум. Так що пересадка ще із земельки трошки осталось. Ну, небагато, ну осталося. От. Так що, от такі справи. Ну, а я буду собиратися і йти пить чай. Так, ну що, квіточки пересадила. Чай попила. Щось в мене глаз цей. Все, ну, на сьогодні те, що я хотіла, я, в принципі, зробила. Зараз чотири, ну, шістнадцята година. чотири часа. Оце сидю і думаю. Нічого, я такого взагалі зараз, ну, поки що я нічим таким не займаюся. Вплоть до, ну, до понеділка. Вплоть до понеділка. В понеділок я запрягаюсь в роботу, як, ну, як обично. От, тим більше там мені треба буде ще з одною людиною поработати. От. Поэтому, <laughs> ну, це буде вже в понеділок, вівторок, то таке. От. Я така сиділа, кое-що там шукала в інтернеті, ну, кое-що шукала. І, в общем, знайшла такий некоторий безплатний курс. І я так захотіла попасти на цей безплатний курс. Там стільки всього, там скільки оце отак от. <laughs> Капець. І я така, знаєте, сидю, сидю і думаю, що, мабуть, я запишуся на цей курс. Ну, як запишуся? Він і так в мене вже готовий той курс. Просто е, і, і я ту тему, в принципі, знаю. Ну, я ту тему, звісно, знаю, ну, скажімо так, на тридцять процентів. тридцять процентів я точно знаю.
Потому що я работала по тій системі. Я не кажу, потому що я хочу вже як запишусь, е, як начну проводити заняття, як начну це все, то тоді я, е, короче, вам про це, естественно, розкажу. От. Ну і, естественно, якщо я буду знати хорошо, то тоді я також зможу е, і вам <laughs> також в чомусь допомогти або м, дати пораду. От. Що це буде? Я поки держу все в тайні, як то кажуть, в собі. Тому що я жду, ну, по-перше, я от хочу, щоб уже, знаєте, ну, десь, як буде зростаючий місяць, взагалі все хочу начать, почати з зростаючого місяця. І вітаміни почати пити на зростаючий місяць, розумієте? І, як то кажуть, і навчання начну на зростаючий місяць. І плести там теж нове начну на зростаючий місяць. Тобто все-все на зростаючий місяць. І потім я вам все-все розкажу. Ну, звісно, якщо вам буде цікаво. Ну, можливо, багатьом буде не цікаво, скаже, що ти там опять щось придумала собі. От. Багатьом, може, і буде цікаво, хтось буде дивитися, але я от, ну, саме я це хочу, тому що е, я те, що я хочу вивчати, і те, що я хочу м, реалізовувати його, да, от, е, воно все пригодиться мені, і також це буде цінною інформацією і корисною інформацією також для вас. Тому е, я ж говорю, що я так не сильно буду розпилятися, що це і як це. Я ось як начну, можливо, в мене з'явиться новий графік, новий, ще новіший, <laughs> і ще там цей. Ну, а що, знаєте, я завжди готова до нових навчань, до нових відкриттів, до всього нового. Тому і мені це цікаво. Мені це дуже цікаво, звісно. І я хочу. Тим більше матеріал готовий. Знаєте, матеріал готовий. Е, хороші преподавателі. Це не то, що я десь там щось прочитала, десь там щось по книжці, сама, оце отак от. А це реально, це відеоуроки з преподавателями, з учителями, які, що вони розповідають. І тим більше, чим хорошо тим, що якщо ти щось десь не зрозумів, або десь щось там запутався, ти завжди можеш поставити на паузу або перемотати і ще раз продивитися, і ще раз е, записувати. Одне діло, знаєте, я все думала, куди ж його записувати? Ну, ну в зошит такий, такий зробити. А потім так подумала, в мене ж є там обща тетрадка така, оця ж А чотири. Я, звісно, там вже почала писати е, і почала вести, ну нічого.
Нічого. Я його буду совміщати. І те, що я хочу писати, і м- м- учебний матеріал, і оце все, і воно буде, ну, я так думаю, що воно буде інтересно. Інтересно почитати, оце все таке. Ну, коротше, я туди буду. Тим більше там дуже багато місця, тому що якщо е, в мене є там одна тетрадка, м, у мене є тетрадка там теж, можна і туди було б, звісно, записати. Ну, побачу. Може, я таке щось основне, таке, що коротке, я і туди позаписую. От. Ну, не хочеться, я просто не хочу, щоб оцей матеріал був то там, то там, то там. Уже в одне щось я його запишу, щоб потім як відкрить, ага. Оце те, вже забула, відкрила, почитала. І щоб не обов'язково все в інтернеті, понімаєте, шукати, тому що буває так, що шукаєш все в інтернеті. Да, некоторая інформація, вона й останеться в інтернеті, вона й останеться, е, це понятно, да. От, але, м, ну, отак от, да. Але, е, ну, от основне, оте, що треба, основне оте, що треба, воно буде в мене в зошиті. І буде той зошит, який я собі там намітила. <laughs> Отак от. Так що, бачите, те, що це мене так в глаз щось попало. М. Так що, як то кажуть, вчитись ніколи не пізно. І щось робити ніколи не пізно. І це хорошо. Тому що ви розвиваєтеся, ви щось вкладуєте, ви, от, вам є чим зайнятися, вам є чим, ну, отак от, да? От. І тому це отак от получається. Це отак от получається. Так що отак. Так що я вже м, жду, просто жду підходящого моменту, коли це розпочнеться. Ну, мені дуже хочеться. Я щось раніше не думала на це, а потім так подумала, а чого б і ні. Тим більше це непосредственно связано со мною. Так що так. Так що ц- буду я записуватися э, этот, на курси. <laughs> Повышение кваліфікації. Так, ну а зараз що? Ну а зараз нічого. Пішла посуду ще в кухні помила, чай попила з пасочкою. Чого я ходила чай пить? Там пасочка була ще недоїджена. Ну, я її там трошки ще перерізала і чайком попила. Там поскладала трошки, поприбирала. Ну, так, що це саме. І потім вже прийшла сюди. Форточка в мене відкрита, воздух, поток свіжий іде. Цвіточки в мене воно в земельки Свіженькі, хороші. В общем, хай собі ростуть на радість всім і мені. <laughs> Ну, а я буду дивитися. Вже заканчую дивитися серіал, мабуть, сьогодні теж буду. Ну, не геть, а предпоследній сезон. Ну, дуже великий, звісно, серіал. Ну, я таке люблю дивитися теж. Але хочу теж подивитися, хочу цей, вже так, знаєте, скучила, тому що як я довго не дивлюся якийсь свій серіал, а потім так сильно скучаю за героями, за тим всім, ну, сильно скучаю. Сильно скучаю, геть вообще хочеться, що вони там, як вони там. А потім, коли заканчується, вже така ж грустненька, грустненька, даже сльозу можу пустити, потому що грустненька, потому що вже прощаюся. Ну, я ще, якщо такий сильно хороший серіал, я його ще можу колись там передивитися, ще є таке. А коли хороший, ну, вже дивитися так другий раз не очень хочеться, хоча хороший, дивилася ж. Ось як цей серіал, да, Мьордока, да, розслідування Мьордока. Він класний, він юмористичний, він такий спокійний, і дивишся, і, і смієшся, і це все, да. Але, наприклад, вже другий раз дивитися, ну, його я б вже б не дивилася. Поэтому я його не записую в этот, в повтор <laughs> передивитися. Я вже так, знаєте, от є такі, що да, класно, подивилася б ще б з удовольствием, би ще там пройде время якесь. А цей такий класний, все, ну, дивитися вже другий раз не хочеться. Ну, от, от так. Так що зараз достаю комп'ютер, комп'ютер <laughs> включаю і буду дивитися. І буду зразу монтувати. І це. Ну, а вам бажаю також гарного вечора, або гарного дня, або гарного ранку, хто як дивиться. Гарного настрою, бережіть себе. Можливо, я своїм таким азартом, понимаєте, от я шукала цей матеріал, я хотіла цей матеріал. У мене був, і я починала, ну що то воно в мене не пішло, ну що то воно в мене не пішло. А потім, знаєте, наверное, я була не була готова. От, наверное, я просто не була готова. А потім якось отак от пройшло якесь время, і, ви знаєте, немале время пройшло. Таке достаточно время пройшло. І тут мені от кажуть, а вам би не, не мішало би і такий курс, знаєте, пройти. І це обов'язково треба. І я така сидю і думаю, а чо б і ні? І тим більше я матеріал знайшла хороший, і тим більше я його не спеціально шукала, я взагалі якусь тему шукала, а, а мені на глаза попалося це. А я завжди така дівчинка, що якщо мені щось попадається отак от, кажуть, на, бери, бери, то чого б не взяти, понимаєте? От, тим більше, що це, я ж кажу, що це непосредственно зв'язано Ну, со мной, со мной, с моей работой, с моим этим самым. Ну, я решила, хорошо, раз так, значить, буде так. От, і тим більше я так перелистала теми, які там будуть, які там це. І такі, ви знаєте, очень такі теми, там і по два часа, і, і, і по півтора часа, ну, такі, знаєте, не так, щоб там двадцять минут жати щось і все. А я так понимаю, що там буде очень и очень жарко, <laughs> як то кажуть, очень-очень жарко. Поэтому я тоже вже так сидю і думаю. М, В обід і вечором я не хочу займатися, тому що я в обід або вечором я іншим займаюся. І, можливо, у мене заняття дійсно будуть з утра. Отак, отак як у- у дітей в школі. <laughs> Як у дітей в школі, а чого б і ні? Заняття, значить заняття. От, ну, так от, короче. Ну, це ж я так сиділа, думала, думала та й надумала. Ну, а чо? Все равно чимось займатися надо, щось робити надо. М. А це знання. І ці знання я буду нести у світ. І чим більше я знаю, чим більше я щось узнаю, чим більше я щось вивчаю, тим більше я повишаю свій і інтелектуальний уровень знань, і I Q своє. І с- становлюся хорошим професіоналом своєї роботи. Тим більше, що в мене там е, е, в своїх бажаннях, коли я писала бажання, то там було, що е, стать хорошим професіоналом своєї роботи. От, пожалуйста, я і стаю. Я не знаю наскільки, ну це не за... На, понятно, що це курси будуть, знаєте, е, не на неділю, не на місяць, може, навіть більше буде. Но я все равно, я буду все равно практикувати уже і вивчати. Не так, що підожду, поки місь вивчу, а потім це. Я його буду совміщати і практикувати, і те, і те, і те, і те. Так що так от. Так що і ви, можливо, я вас також надихну, е, щоб ви також почали якісь курси вивчати. Тоже. Щоб ви почали якісь вивчати курси. Які курси? Це вже дивіться, курсів багато. Есть и по рукоделию, есть и по эзотерике, есть и по здоров'ю, есть і м, по кулінарії. Ой, та багато яких курсів є. І по зарядці, там, і по шиттю. Ну, в общем, ну, по, по садоводству курси, да, от, ну, я ж кажу, по дизайну, по ногтям, по, я не знаю, там ще якісь курси. Багато чого, багато є курсів, багато є курсів. Так що, можливо, я вас чимось і надихнула, можливо, хтось із вас також захоче записатись на якийсь курс. Так що, welcome, welcome. <laughs> Так, ну що, мої хороші, буду я на цьому закруглятися.
Хорошу справу сьогодні зробила, цвіточки пересадила, дала їм, підживила, чуть-чуть земельку спорошнула, там те пообрізала, те це. Ну, в общем, хорошо їм зробила. На кухні трошки прибрала. Ну і тепер буду сидіти віддихати, а що ще робити? Що ще робити? Такого ж нічого я не собиралась робити там. Це все. Вже, якщо що, то вже, може, з тої неділі. Ну, це. Це осталось мені коляску зробити. Це осталось мені коляску зробити. Ой. І так, щоб я виходила, ну не знаю, чи вийду я, чи не вийду. В общем, буду бачити, буду бачити. Тому що всі зайняті, всі це, а як воно буде, не знаю. Ну, якось буде. Знаєте, літо і тепло тільки почалося. Нічого страшного. Я так вважаю. Так, все, мої хороші, всіх обнімаю, цілую, дякую, хто підписується, хто пише коменти, хто ділиться, хто там, я не знаю що. <laughs> Дякую вам всім велике. Дивіться, підписуйтеся, пишіть, питайте щось, якщо вам щось цікаве. Я по можливості буду відповідати. А на сьогодні в мене все. Бережіть себе, своїх рідних, мирного неба і всіх благ земних. <laughs> Все, цілую, до нових зустрічей. Пока.